Давайте запишемо пацієнта на вакцинацію і приймемо попередню оплату за цю послугу. Програма зарезервувала для пацієнта одну дозу вакцини. Це видно і у прийомі, і у складському модулі. Тут ми навіть бачимо, що вакцина зарезервована для конкретного прийому. Але, попри всі нагадування, пацієнт на прийом не прийшов. Тому через деякий час програма автоматично переводить такий прийом у статус «не з'явився». А що відбувається при цьому із зарезервованою і вже навіть оплаченою дозою вакцини? Змоделюймо цю ситуацію. Переводимо прийом у статус «не з'явився» вручну. Відразу подивимося, що змінилося на вкладці «Матеріали» в самому прийомі. Зарезервованої дози вакцини там вже немає. Воно й логічно, бо резерв був створений під конкретний прийом, але прийом не відбувся. А що там на вкладці з резервами на складі? Тут цей резерв нікуди не дівся, і цю дозу вакцини програма не перекинула у загальний залишок до інших незарезервованих вакцин. Натомість зараз цей резерв закріплений не за прийомом, а за сервіс-листом пацієнта. Переходимо у канбан пацієнта. Ось сервіс-лист з послугою вакцинації. І навіть статус попередньої оплати зберігся. Саме до цього сервіс-листа зараз і прив'язано резерв. Особливістю сервіс-листа в даному випадку є те, що в ньому немає дати, до якої цю послугу потрібно надати. Тобто послуга буде жити у сервіс-листі, доки її не нададуть пацієнту. Це особливо важливо у випадках, коли вже є попередня оплата. Тепер нам потрібно, щоб з пацієнтом зв'язалися та призначили нову дату прийому. В ситуації, яку ми змоделювали, програма автоматично створює для оператора контакт-центру відповідне завдання. Ось воно на вкладці з вихідними комунікаціями. Тут коротко описана ситуація, окремо говориться про те, чи була попередня оплата, і про те, що потрібно зробити. Прямо під час розмови оператор може на цій вкладці обрати послугу вакцинації з сервіс-листа пацієнта і записати на найближчий вільний інтервал, зручний для пацієнта. У такому прийомі знову з'явиться зарезервована доза вакцини. А на вкладці з резервами у складському модулі оновиться інформація про те, для чого зроблений цей резерв.